Для того, щоб знати, що у вас відбувається в вашій карточці платника єдиного податку, я вам раджу однозначно, що знайти свого податкового та фінансового консультанта, звернутися, бухгалтера, звернутися до нього або самостійно виготовити електронний ключ і заходити в електронний кабінет платника податку, дивитися стан розрахунків з бюджетом, перевіряти реєстри, своєчасно подавати звітність, бути обізнаному в усіх новинах податкового законодавства. І як уникнути проблем в майбутньому? Перевіряйте свій електронний кабінет щонайменше один раз на місяць. Подавайте звітність вчасно, дивіться, чи на ті рахунки і в правильних сумах ви оплатили свої податки. І не залишайте навіть копійчаний борг.